Йду до того дуба, де бджоли були. Ніяк не можу дойти, ноги голі. Кропива. Всякі гадючки, водичка. Хочу побачити. Може, дав Бог сили. Не видно ні льоту. Зараз я по кругу обійду. А, блін. Кропиви багато. Так. Зверху ніде нічого не видно. Бобер хотів положити дуба патріарха. Та ну, щось він в себе повірив. А тут були бджоли, як туди долізти? Ні льоту. Ні, щось літає. <gasps> Сидять, та ну нафіг. Обалдеть. Це точно бджоли чи ні? Обалдеть. Летять. Обалдеть. Відео, конечно, буде таке собі. Ай, ё-моё. А в мене радості повні штани. Да, летять. Ха-ха. Капець. Обалдеть. Блять, кидаються. Обалдеть, летять. Та ти шо? Та ти шо? Я одіну шльом, щоб за лицо не вкусили. Може, не буде чути. Хочу ближче показати. Все, щитка закриваю. Це щось. Ну і слава Богу. Хай живуть. Кидаються трошки. Я в шоломі, треба тікати. Біля води сідають, короче, без всяких проблем. Ой. А я розстроївся спочатку. І там є ще один дуб, але він в воді, я туди не зайду. Хочу здалека його побачити. Я вибачаюсь за таке відео, таке собі. Але як можу. Капець. Да ні, я туди не зайду. Вон той дуб то далеко стоїть. Висохший.